Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і я зібрав, систематизував та проаналізував для вас всю інформацію щодо можливих перемовин в Стамбулі. Про це будемо зараз з вами говорити, але тільки з тими, хто на канал підписався, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І, звісно ж, для того, щоб дістати з тієї точки, в якій ми знаходимося зараз, трохи пробіжимось по хронології, щоб нічого важливого не загубити, бо подій було дійсно надзвичайно багато. Старт оцьому всьому потоку інформаційному, який є зараз, відбувся 11 травня, коли відбулась потенційно історична зустріч антипутінської коаліції в Києві. От цей саміт рішучих, як його ще назвали, не знаю, наскільки це було офіційно, але от якось так. Відбулося це спонтанно і багато в чому неочікувано. Та все ж таки у цього були логічні причини. В принципі, чогось подібного ми могли чекати і раніше, але чому це не відбувалося? Причина проста, тому що не було очільника Німеччини. Так, Шольц вже давно не міг претендувати на лідерство, так, і незважаючи на те, що він там якийсь період залишався ще канцлером, жодних серйозних рішень він ухвалювати не міг. Та і, в принципі, не в його стилі було йти на якісь такі рішення, які можуть потенційно призвести до ескалації. Отже, чекали Мерца. Бо все ж таки Німеччина – це найбільша економіка Європи, це третя економіка світу, це дуже потужний гравець. І без них, враховуючи те, що Штати зараз не зрозуміло, в якому статусі перебувають для України, подібні рішення ухвалюватись не могли. І ось тільки Мерца призначили, буквально через кілька днів маємо ось таку зустріч і рішення щодо ультимативної вимоги Владимиру Путіну. І цю вимогу тоді підтримав Дональд Трамп телефоном. Не знаю, наскільки старий повністю все зрозумів, тому що там Макрон його розбудив з самого ранку телефоном. Ну, от він погодився. Все, нібито позиція узгоджена з цього приводу, там і Келлог вже встиг висловитись.
І видавалося, що от, ну, так і є. Що міг Путін робити в цій ситуації? Звісно ж, він не має наміру йти на жодне 30-денне перемир'я. Ну, очевидно, як і, в принципі, на будь-яке припинення вогню. Росія не планує цю війну завершувати. Тут я одразу розставлю ці крапки над «і». І на це є дві глобальні причини. Перша причина – це те, що відбувається зараз. Тому що Російська Федерація вже настільки стала на військові рейки, настільки перевела свою економіку на економіку воєнного часу, що якщо смикнути за стоп-кран, то потяг може з цих рейок злетіти. І зупинка війни може призвести, ну, різка зупинка війни може призвести до більш катастрофічних економічних наслідків для Росії, ніж навіть жорсткі санкції. Навіть може довести до дефолту. Отакий парадокс. Другий момент, якщо говорити про якусь довгострокову перспективу, от кажуть, що в принципі Росії невигідно економічну війну продовжувати. Росії невигідно було війну починати, раціональних причин для цього у них не було. Економічно у них все було нормально, санкції, які запроваджувалися з 2014 року, вони не те, щоб сильно працювали. У них була торгівля, у них були північні потоки, у них було все чудово. І наступним президентом після Зеленського цілком можливо міг стати якийсь умовний Бойко. Варто було трошки почекати, буквально кілька років. Але Путін після ковіду злякався, що в нього цих років може не бути, а він хоче стати цим великим собирателем земель русских. І ця логіка не змінилась з того часу. Тому, в принципі, будь-які такі раціональні причини, які підштовхували саме до зупинки війни, його не хвилюють. І знову ж таки, крило яструбів там залишається досить впливовим в Кремлі. Це так, загальна довідка, умовно кажучи. І, відповідно, повертаємось до цієї ультимативної вимоги, що мала зробити Росія технологічно. Це вони і зробили, ну, варто визнати, якісно. Так, нам це не подобається, але вони пішли на підвищення ставок. В ситуації, коли вони розуміють, що, ну, вони не хочуть зупинки цієї війни, їм потрібно тягнути час. І ми це розуміємо, не розуміє тільки Дональд Трамп, бо він живе в ілюзії, що тут війну можливо зупинити, є раціональні якісь важелі, якими можна на це повпливати, йому важливо тільки зберігати лідерство і закінчити війну. Неважливо, як вона закінчиться, щоб він продав це як свою перемогу. Все, деталі його не хвилюють. Наскільки це буде там катастрофічним для України, байдуже. Просто головне, щоб зупинилась війна. І той, хто, типу, там, на його думку, гальмує цей процес, той його ворог. Отже, що зробили росіяни? Знову ж таки, повторюсь, є за що похвалити, бо це було дуже технологічно. Вони підвищили ставки. Вони повністю проігнорували цю пропозицію про 30-денне припинення вогню і сказали, що та навіщо ось якби про щось, що там робити, що говорити. Зустрічаємось в Стамбулі, розморожуємо так ті домовленості, які були укладені тоді, і продовжуємо типу роботу, щоб ще й стамбульські договорнячки легалізувати. Ми вичікували позицію Штатів, і спочатку вона співпадала з позицією європейською, що тільки припинення вогню, потім перемовини. Кіт Келлог про це заявив, але потім з'являється Трамп такий: негайно, негайно зустрічайтесь, домовляйтесь. І нам довелось думати, що робити, бо ми ж також сказали, що припинення вогню, потім перемовини, ми в цілому відкриті, там припинити вбивства і все таке. І тут, як на мене, ми подіяли на диво раціонально. На диво раціонально, тому що я знаю, що Володимиру Олександровичу притаманна певна емоційність. І в цілому у нас така команда досить звикша до агресивної риторики, але тут спрацювали дуже якісно. Вони побачили, що робить Росія, і просто віддзеркалили їх дії. Вони підвищили ставки. І те, що Зеленський сказав: добре, давайте зустрінемось, я буду в Туреччині, нехай Путін прилітає, і це мало б відбутись на рівні лідерів в Стамбулі. Росія явно не була до цього готова, однозначно. Те, що хотів зробити Путін, він хотів розморозити роботу цих технічних груп, там би депутати, якісь міністри, воно б ще тягнулось місяці. Це б задовольнило його чудове бажання перемовини так зімітувати. Але тут ситуація складніша, і тільки Кремль почав готувати якусь комунікаційну позицію, яку станом на зараз, на 13 травня, я там о 9 годині це записую, ще немає від Росії жодної комунікаційної позиції щодо цієї пропозиції. Я думаю, вони почали готувати, і десь вона вже майже була готова, і тут виходить Трамп і говорить: а знаєте, а я також не виключаю, що можу прилетіти в Стамбул. І поки росіяни думали, як їм так зістрибнути з цього, як сказати, що у Путіна чи то срачка, чи болячка, чи щось трапилось, чому це не може бути, чи висунути якісь умови. Але тут вони сказали, що без будь-яких умов зустрічаємось в Стамбулі, а тепер виходить, що треба якісь умови висунути, щоб це зірвати.
І що тепер робити? Бо часу залишається мало, вони знаходяться в розтяжці. І тут треба або якось з'їжджати, і тоді для Трампа вони будуть виглядати тими, хто зриває перемовини, а отже ворогами, або приїжджати, і вони до цього абсолютно не готові, треба підготувати стратегію за лічені дні, вони просто не встигнуть цього зробити. Або якось перемовини зірвати. І тут є страшний певний момент, тому що що Путін може зробити? Він може вчинити щось таке, щоб Зеленський просто не міг сісти з ним за стіл перемовин. Тобто, для того, щоб зірвати перемовний процес, він може, там, не знаю, вдарити кудись орешником, вдарити ракетами в дитячий будинок, ну щось зробити абсолютно таке людожерське, щоб Зеленський сказав, та я з цією мразотою в відкритому полі срати не сяду, не те, що за стіл переговорів. Я дуже хочу помилятися, дуже сподіваюся, що цього не трапиться. Але це те, що, ну, судячи з технологічної логіки росіян, вони можуть зробити для того, щоб ці перемовини зірвати. Я досі, якщо чесно, не дуже вірю, що Путін теоретично навіть може приїхати в Стамбул. А якщо він приїде, то що він там буде робити? Бо затягнути перемовини, якщо приїде він, якщо приїде Зеленський і приїде Трамп, буде, ну, скажімо так, надзвичайно складно. Але і ризиковано для нас, тому що ми не знаємо, чи в ході цих перемовин за участі Трампа, припустимо, він не почне приставати на аргументи Путіна. Нам би тут важливо було ще якось відважити присутністю когось із представників антипутінської коаліції з Франції, там, Німеччини, Великобританії. Це було б важливо, тим більше, враховуючи те, що якщо перемовний трек продовжується, то мова буде йти про безпекові гарантії. А безпекові гарантії – це оця ось коаліція рішучих, це європейські країни. Тому логічно, щоб хтось був присутнім. До речі, щодо них, а де ж санкції? Де санкції? Вчора припинення вогню не відбулось 12 травня, і мали б бути санкції. І тут можна було б сказати, що Європа трошки так обісралась. Але поки що геть легесенько, геть легесенько, тому що як Німеччина, так і Франція заявили, що санкції вони вводити будуть. Вони говорили про це принаймні вчора, що ось до кінця дня є у Путіна час, щоб зупинити припинення вогню, і тоді санкції будуть введені, ми там будемо щось з цим робити. Поки що конкретно Так. Конкретно немає заяви з приводу того, які це будуть санкції, які терміни, але є матеріал. Є матеріал від Bloomberg, який знову ж показує, що десь стратегія Російської Федерації і по Європі спрацювала. Бо що вони говорять? Що Євросоюз готовий почекати потенційної зустрічі Зеленського та Путіна в Стамбулі, перш ніж вводити нові санкції проти РФ. Якщо голова Росії відмовиться від зустрічі з Зеленським або Кремль не погодиться на припинення вогню вже 15 травня, європейські лідери закликатимуть президента Трампа виконати свою обіцянку і запровадити санкції проти Москви. Ну, сподіваюся, що закликами не обійдеться, вони самі санкції введуть. Але оце ось відтягування, те, що вони роблять крок назад, це дуже погано. Бо ви висунули ультиматум. На те він є й ультиматум, що він має беззаперечно виконуватись. Ой, але то таке. Загалом досі без конкретних заяв з боку Російської Федерації важко зробити висновок, чи перемовини таки відбудуться. Але в будь-якому випадку я дуже сильно сумніваюсь, що буде досягнуто якогось результату в найближчі місяці. В цьому моя позиція не змінилась. Аргументацію з приводу цього я сказав фактично на самому початку цього відео. Якщо ж вони не відбудуться, то що будуть робити Сполучені Штати Америки? Ну, цілком імовірно, що вони просто вийдуть з цього процесу на догоду Російській Федерації, насправді. І Трамп зрозуміє, що швидкого результату досягнути не вийде, а затягуватись в якусь довготривалу гру він не хоче, бо просто не вміє грати вдовгу і стратегічно. Для нас головне, якщо навіть вони перестануть бути нашими союзниками, щоб вони залишались нашими партнерами, щоб ми могли купувати у них зброю, щоб вони не вводили ембарго на постачання, на реекспорт американської зброї в Україну. І, в принципі, з європейськими коштами якось ми розберемось. Та знову ж таки, більш конкретні висновки можна буде зробити ось вже найближчі дні, буквально після 15 травня. А що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Якщо додивились це відео до цього моменту, то де ж ваша вподобайка, я вас питаю. Якщо на канал не підписані, то підпишіться, а якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте допомогти незалежній політичній аналітиці українській, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео. Там є все. І YouTube спонсорство, і Приват, і Моно, і PayPal. Для вашої зручності обирайте. А поки не прощаємось.